Дві зради, а серед них вірна любов Бога Отця. І це є, власне, про сьогоднішній уривок Євангелія. Уривок, який починається від слів: «Воістину кажу вам, що один із вас видасть мене». І завершується попередженням: «Не проспіває півень, як ти, Петре, відречешся від мене тричі». Дві зради, а серед них вірна любов Бога. Ісус Христос, який звертається до своїх апостолів, називаючи їх дітьми. Тому що апостоли, учні Ісуса, тобто теж кожен з нас в Ісусі Христі досвідчує цієї безумовної, безкорисливої любові Бога Отця. І цікаво, що тоді, коли починається дорога на Голгофу Ісуса, коли починається ця Його самотність, то Він каже, що це не є поразка. Він не вбачає в цьому жодної поразки, в цій дорозі на Голгофу. А навіть навпаки, він каже, що це є момент прославлення. Цей момент, коли починається дорога на Голгофу зрадою Юди Іскаріотського, ця дорога починається, то це є момент прославлення. Нині прославлений Син людський і Бог прославлений в ньому. Нині, тобто в той момент, коли Юда зрадив Ісуса, коли в'являється ця зрада, коли починається дорога Ісуса на Голгофу, на хрест, то це є момент, коли Бог є прославлений в Ісусі. Момент прославлення. І цими словами Ісус нам каже, що хрест – це ніяка не ганьба. Навіть навпаки, це є прояв найбільшої любові Отця до людини. Прояв найбільшої любові Бога до людини. І що це міняє в нашому житті? На це питання відповідає перше читання, бо там написано, з якою метою Бог Отець посилає свого Сина. І написано: «Я вчиню тебе світлом народів, щоб ти став моїм спасінням аж до кінців світу».
Тобто Христос іде на хрест, щоби вже не було людини, яка може сказати в своєму житті, що в моєму житті немає любові, в моєму житті ніхто мене не любить, я не вмію любити, просто немає любові в моєму житті. Є лише ненависть, агресія, гнів, самотність, є лише страждання, хвороби. Лише це є в моєму житті. Немає любові. І Христос йде на хрест, щоби стати, власне, світлом в такій темряві. Темряві, якої багато хто з нас зазнає. Йде на хрест, щоби показати, наскільки вірною є любов Отця. Що навіть тоді, коли є ця темрява зради, коли найближчі відвертаються від мене, коли найближчі зраджують, темрява зради, то завжди є це світло, яким є Христос. Ця вірна любов Отця до людини, яка ніколи не припиняється. І це показує нам також літургія Великодньої Вігілії Пасхальної. Тоді, коли це світло, яким є Ісус Христос, цей пасхал, люди вірні отримують, запалюють свої свічки від цього пасхалу. І це світло, воно приходить до кожного, хто приймає його. До кожного, хто має свічку свою, це світло доходить. А навіть якщо хтось не має, то люди поруч освітлюють мою темряву. І це світло, воно розходиться по цілому храмі, аж до, власне, до кінців храму. А перше читання говорить, що Бог говорить: «Посилаю тебе до кінців світу». Тобто немає людини, до якої це світло не могло б дійти. І багато хто серед таких зрад, яких зазнав Ісус Христос, потух би. Мабуть, втратив би почуття, що вміє любити ближнього свого, або навіть сенс життя міг би втратити в такому становищі. І тому так доречно жити в Христі, бо Він є світлом, яке ніколи не потухне, світлом, яке спроможне просвітити кожну темряву. Амінь.
Богу подяка.